Вітаю, Оксана.
Вітаю.
Насправді у нас тема третього блоку – люди. Да? Але люди – це задача, яку не завжди можна порахувати, не завжди можна накласти на якісь звичайні бізнес-процеси. Ми всі в цій залі знаємо, що в нас величезні, величезні демографічні проблеми. Ми знаємо, як зростають зарплати, як не вистачає фахівців, C-level, середній level, просто робочі спеціальності. Але насправді, якщо ми трохи відійдемо від того, щоб дивитись в наші Excel-таблички, які описують місяць, півроку, наступний рік, і подивимось на велику картину, то насправді виявиться, що проблема людей – це проблема фактично ну, сенсу буття нашої країни. Чи залишимось ми як сильна, серйозна європейська країна, чи люди просто роз'їдуться? І, ну, ми знаємо, що мільйони жінок і дітей зараз живуть в Європі, адаптуються до Європи. В них нема розуміння чи треку, як повертатись, як не повертатись, чи взагалі розглядати повернення. У нас є сотні тисяч, мільйони, можна сказати, ветеранів, майбутніх ветеранів, які будуть повертатись до життя, і життя в країні з такою перекошеною демографією, ну, зрозуміло, навряд чи може бути щасливим. І Оксана Біляєва, можна сказати, у мене на очах вийшла на ринок ідей з проектом, як поєднати ці дві спільноти: жінки, що поїхали, і ветерани, що вже повернулись або будуть повертатись. Я хотів би, щоб ти трохи розповіла, про що це, навіщо і на які для тебе критерії успіху чи неуспіху цього проекту.
Дуже дякую за запитання. Воно з одного боку легке, з іншого боку дуже глибинне і дуже важке. Чому? Тому що я сама CEO компанії, мама, живу вже 3 роки на великій відстані. І я подолала за 3 роки майже 100 тисяч кілометрів. Жити на дві країни – це дуже виснажливо. Коли ти розриваєшся між роботою, друзями, рідними, і ти кожен раз в дорозі. Ти бачиш цих людей, ти спілкуєшся зі своїми попутчиками, попутчицями, які розповідають дуже різні історії. Хтось сумує за Україною, хтось навпаки каже, що мені зараз добре в Іспанії, я не хочу повертатися в Україну. Кожен раз, коли я приїздила в Україну, я бачу, що наша нова реальність, вона вже складається з військових і вона складається з ветеранів. І їх просто становиться все більше і більше. На жаль, вони не носять форму, як раніше, ветерани, і вони постійно ходять серед нас, і ми ніби нічого надзвичайного не помічаємо. Але насправді їм дуже важко адаптуватись і повернутися до нормального життя, такого, як в них раніше було. Мій проект, він, по-перше, направлен все ж таки на жінок, які зараз знаходяться на розбіччі. І їм потрібно визначитися, чи вони залишаються вже в іншій країні, чи вони можуть повернутися. Але я от на себе приміряла цю задачу і думала, а що мене може повернути в Україну, ну, от, якби я там не була CEO компанії. Мене би повернула в Україну людина, яка мене б чекала і хотіла бачити поруч, яка була би надійна, яка б була чесна, стабільна, за якою я могла себе відчувати дійсно жінкою, а не просто там керівницею чи дуже таким сильним образом.
Сильним лідером.
І сильним лідером. І я зрозуміла, що насправді прості речі можуть об'єднати людей. Ну, завжди ж чоловіків і жінок об'єднували дуже прості речі. І перше, з чим стикаються всі люди, і навіть ми тут з вами, це погляд. Коли ми зустрічаємося поглядами. І в поглядах ми можемо бачити все. Ми можемо бачити глибинну історію, ми можемо бачити біль, ми можемо бачити навпаки єдність і глибину. І тому в мене народилась ідея, щоб зробити з наших ветеранів зараз українську айдентику, тому що вони теж заслуговують на жіночу увагу, на жіночу спільноту, на розуміння. І поєднання ветеранів і поєднання жінок, які поїхали, воно якраз надає нам дві задачі, які ми хочемо вирішити. Тобто, перше, це якраз повернення аудиторії жіночої, яка поїхала. І ми всі знаємо, що зараз дуже багато страждають брендів від того, що якраз цієї аудиторії 25-45 її зменшилось на 35%. А це означає, що товари, які були направлені на них і на дітей, якщо вони поїхали з дітьми, вони зараз не доотримають прибутки. І треба щось вигадувати або ставити собі іншу цільову аудиторію. І є ветерани, які також зараз потребують уваги, тому що вони приходять з фронту, вони бачать цей світ, вони хочуть, щоб їх розуміли, щоб з ними просто банально могли говорити. І розуміли їх, бо вони вже інші. Ну, вони бачили те, що ми не бачимо. І завдяки їм ми зараз сидимо тут в нашій залі. І тому мені здається, що якраз цей проект, він, планка дуже важка. Я просто розумію, що це, знаєте, сміливість вийти і сказати про таку проблематику. І сказати на своєму досвіді, сказати через себе, пропустити через себе, тому що мені дійсно важко іноді презентувати цей проект, бо він дуже сенситив, він ловить те, що насправді іноді непомітно аудиторії, коли ти розказуєш про почуття, коли ти розказуєш про відносини, і коли ти хочеш зробити, напевно, непідйомну зараз історію, в яку якби віриш поки тільки ти, і ти її даєш аудиторії.
Ну, насправді я хочу сказати, що я теж вірю в те, що якщо ми як країна не знайдемо спосіб повернути до нормального життя ветеранів, якщо ми не знайдемо спосіб повернути мільйони жінок, що поїхали, ну, в нас погані перспективи. Тому
В 2051 році наша позначка може сягнути 26 мільйонів в порівнянні з 48 в 2001.
ну, не буду казати, що 26 мільйонів на такому фоні, якщо нічого не робити, якщо не думати про це, ну, це може бути ще оптимістичний прогноз.
Але в мене до тебе таке питання. Ось бачиш, да, дійсно, жінкам важливо розуміти, чи є можливість нормальних стосунків, відносин в Україні, да, якщо розглядати повернення. Так, ветерану, чоловіку, ну, точно в багатьох, в переважній більшості випадків потрібен жіночий погляд, жіноча підтримка і так далі, і тому подібне. А як твій проєкт допомагає їх поєднати?
Дивіться, ну, зазвичай ми розказуємо таку велику презентацію, і в мене в команді є ветеранська спільнота, і хлопці завжди розказували про те, що не вистачає ветеранам. І мені завжди було легше, да, тому що це була їх частина, а сьогодні я говорю від всіх.
І це форбсовський формат, діалог, тому що ми тестуємо твою ідею.
Це правильно. Тому що можна зробити? Що ми робимо, що ми почали робити? По-перше, ми зараз зробили ініціативу і розробляємо вже повністю наш меморандум, як ми будемо взаємодіяти з жінками, які сюди повернулись. Тому що чоловіки – це добре, це підтримка, це надійність, і ветерани – це, самі я рахую, надійні чоловіки, які можуть повернути наших жінок. Але ми зараз говоримо про те, що, наприклад, жінка, коли повертається, їй теж треба зробити якийсь перегляд того, чим вона буде займатися. І ми готові переорієнтовувати жінок на різні професії, перенавчати їх для того, щоб вони теж тут адаптувались. Бо їм важкувато, коли вони приїздять.
А ти казала, що в тебе такий проєкт буде в ОМД, що ви запропонуєте певні умови для жінок, що повертаються.
Так. Я хочу на своєму прикладі, я все роблю в цьому проєкті на своєму прикладі і пропускаю цей проєкт через себе для того, щоб відчути, напевно, всі мінуси і плюси цього проєкту. Тому ми започатковуємо цю ініціативу, ми запрошуємо бізнесу підтримувати також цей шлях, тому що впевнена жінка, яка незалежна, яка має свої статки і свою самореалізацію, вона може бути більш
Сильним учасником ситуації в погляді.
проекту. Це правильно.
Дивитись більш сильним поглядом, впевненим.
Так.
А скажи, будь ласка, насправді я ще раз хочу звернутися до аудиторії, що, можливо, зараз ми сьогодні говорили про дуже багато речей, але зараз з Оксаною ми, можливо, говоримо про найважливішу для нас, як для країни. Чи повернуться люди, чи не повернуться? Чи ми зможемо побудувати систему, коли Україна роками, десятиліттями буде повертати тих, хто поїхав 2 роки тому, 10 років тому, 15 років тому. Українська алія, якщо хочете, да? З нашою народжуваністю, ну, нам треба дуже багато цьому приділяти уваги. Скажи, будь ласка, ось як підприємці, бізнесмени, бізнес-леді, які тут сидять, можуть в цьому великому національному проєкті прийняти участь, можливо, через інтеграцію в твій проєкт, можливо, є якісь інші ідеї?
Насправді компанії соціально відповідальні зараз на ринку вони користуються великим успіхом для того, щоб знайти свою нішу і зробити, напевно, те, що, ну, іншим непід'ємно. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо, як доєднатися там до нашого проєкту, то дуже просто. Можна просто підійти до мене і сказати: "Оксана, що вам потрібно, як ми можемо в цьому дійсно приймати участь", тому що в проєкті ціла екосистема. Тобто це не історія, коли ми щось вигадали. Я би, ну, там показала на презентації, що в нас є там і маніфести, і пісня, і кліп, тобто і буде там YouTube проект. Это цілий шлях. Тобто ми ведемо такий education наших жінок, які знаходяться за кордоном, чому можна повернутися сюди, що тут не страшно. І якщо кожен буде розробляти, може, дійсно свою історію, як можна вплинути, і просто, ну, підійти і сказати, як ми можемо, наприклад, там залучитися. Ми можемо надати вам трафік за кордон, тому що ми ж кажемо про те, що у нас жінки, вони ж за кордоном. Ми можемо, наприклад, ми там спілкуємося з жіночими спільнотами за кордоном, ми знаємо, як вони реагують, теж розповсюджувати інформацію. Тобто історія така, що ми тільки робимо зараз такий шлях. А сказати, що как би, кінечна наша ціль – це побільше повернути жіночої аудиторії. І долучатись, ну, у нас є, наприклад, Громадська організація ветеранська, ветерани-добровольці. Ми з ними будемо робити там спільні проекти, спільний простір, де люди будуть зустрічатися. Ми розробляємо зараз мобільний додаток, де люди можуть робити метчинг і зустрічатись. Це теж такий елемент того, що де люди можуть друг друга зустрічати, як бізнеси можуть сюди бути. Вони можуть бути партнерами, а можуть самі сказати про те, що давайте ми ще в цю екосистему, наприклад, додамо щось більше. Тому що, наприклад, там Tower Media...
Час вийшов.
Клас.
Слухай.
Да, я думаю, що одну хвилину нічого страшного. Tower Media каже, давайте ми зробимо в наступний червень чи липень зробимо велике ветеранське весілля, яке вони раніше робили, велике весілля на співочому полі. І тоді це буде вже якийсь проміжний результат того, що ви робите. Тобто можна приходити і казати, у нас є ідея, як можна ще вашу велику екосистему розширити. І я з задоволенням це підтримаю і візьму в партнерство.
Оксана, я тут хотів сказати, що тут насправді не обов'язково заходити в партнерство, обов'язково думати про ту проблему, про ту тему, яку піднімає Оксана, що нам треба повертати людей з фронту, з-за кордону. Погляд, запам'ятайте цей погляд і робимо все, щоб повертати людей. Дякую.
Да, дуже дякую вам.